Усім привіт! Ви на каналі igroshorts, з вами Грім. Давайте поговоримо про AAA геймінг, а саме його проблеми для ігрової індустрії, зашквари останнього часу і що нам варто очікувати від нього в найближчому майбутньому. Думаю, ні для кого не секрет, що AAA геймінг останнім часом нас хорошими іграми не балує. Навпаки, ми постійно чуємо про масові звільнення, скандали, якісь проблеми, закриття студій, і це при дуже й дуже прибуткових роках. Перед тим, як зануритися в дискусію глибше, я хочу дещо пояснити, аби не спровокувати величезну купу коментарів захисників AAA компаній. Коли я говорю Ubisoft, Blizzard чи будь-яку іншу велику компанію, я не маю на увазі усіх людей, які там працюють. Це не розробники і не художники. Я говорю саме про тих людей, які безпосередньо приймають рішення стосовно того, якою буде гра, в якому вона стані вийде і яке буде в неї релізне вікно. Хоч як би це прикро не звучало, але думка деяких розробників та художників будь-кого мало що значить для виходу AAA гри. Ну, наприклад, людина прийшла із дійсно хорошою ідеєю, або навпаки, вона каже, що ця ідея дуже стара і вона працювати не буде, і це йде всупереч бізнес-аналітиці або маркетинговим дослідженням, тоді цей розробник просто отримує відповідь: «Дуже добре, що ти таке кажеш, але засунь собі поглибше в дупу. А якщо не хочеш, то звільняйся і йди роби свою власну гру». За останні кілька років AAA компанії, якщо й випускають щось, то це зазвичай абсолютно лажова штука. Недороблена, порізана на DLC, невідомо кому потрібна. При цьому маркетингові компанії цих релізів намагаються продати якомога більшій аудиторії, вводячи в оману як про стан гри, так і про геймплейні елементи. Назвіть 10 релізів, які вийшли в повністю або навіть в нормальному ігровому стані і не потребували якихось патчів першого дня, другого дня, критичних проблем із серверами, якщо це гра-сервіс, не влазячи в Google. Ах так, AAA компанії люто дрочать на ігри-сервіси. Звичайно, в самих іграх-сервісах нічого поганого немає, проблеми є лише в поганих іграх-сервісах. Візьміть, наприклад, із останнього Suicide Squad Kill the Justice League. Для кого ця гра? Хто її просив і про що думали Rocksteady і Warner, створюючи її? Це абсолютно нічим не цікавий шутер-сервіс, розрахований на фанатів коміксів, яким воно навіть не те, що було б і потрібно. Історія пробиває дно, геймплей максимально репетитивний та нудний. Можливо, при повному наборі друзів можна отримати кілька годин задоволення, але це не заслуга Rocksteady. Те, що мої друзі роблять жарт із будь-якої AAA гри за мільйони долярів, яка, на думку розробників, має жити роками і лутати гроші з гравців, не заслуга розробників. А якщо взяти найсвіжіше, то на думку приходить, звичайно, остання 4A гра від студії Ubisoft Singapore за 200 лямен Suck and Cox, вибачте, Skull and Bones.
Це унікальний проєкт, який почав будуватися після приголомшливого успіху четвертої частини Assassin's Creed Black Flag. Там гравець розсікав на кораблях, піратствував, що подобалося людям і приносило чимало задоволення. Та і сеттинг піратства не надто багатий на ігри. Хороші піратські ігри, які приходять мені на думку, це Пірати Сіда Майера, Sea of Thieves, ну і одна серія ігор, про яку я хотів би забути, бо розроблялися росіянами дуже давно. Здавалося б, ось він простір, незайняте місце, беріть і творіть. Плюс у вас вже є прокладений курс і готові базові механіки. Натомість Skull and Bones розроблялася 10 років, кілька разів відмінялася, змінювала вектор, перероблялася, змінювала команди розробників, але через контракт із владою Сингапуру Ubisoft таки мали щось випустити. Знаєте, якби вони не кричали з усіх соцмереж і реклам, що це перша 4 гра, яка залишиться в пам'яті гравців на роки, то, можливо, б в неї зіграли б і забули. Як результат, гравці отримали кастровану Black Flag із графікою нового покоління в лапках 4 гри, керування кораблями як праскою, дурнувату історію, недолугу бойову систему, хрінову купу міні-ігор на кожен пук і найголовніше і найтупіше. В грі про піратів відсутній абордаж. В грі про піратів не можна висадитися на корабель супротивника і почати махати шаблюками. Уявіть піратів Карибського моря, в яких би не було битв на шаблях, натомість ми б дивилися, як головні герої дістають шаблі, викрикують кілька фраз, схрещують мечі і темний екран. Ось саме такою катсценою відбувається абордаж. А, так, у неї ще цінник в 70 баксів. Голова Ubisoft Ів Гіймо, вибачте, навіть захищав цінову політику останнього релізу, розповідаючи, яка вона комплексна, велика, доконана. Таким чином, Ubisoft ідеально описує свою політику цінову стосовно AAA, 4A ігор та індустрії в цілому. Хтось вже скажіть йому, що він продає ігри, а не батарейки. Зі слів Іва Гіймо можна зрозуміти, що цінники на великі AAA продукти не основуються на тому, якої якості гра, який контент вона в собі має або цінність для гравців. Навпаки, вона будується на банально ціннику за розробку, витрачені роки на розробку та банально тому, який цінник захоче виставити компанія. Тобто, чим більше компанія налажає, просто скопіпастить з минулих проєктів готові фігурки і перемалює їх, тим більше буде коштувати гра, бо розробка дорожчає. І, чесно кажучи, оцієї тези про здорожчання розробки я взагалі не розумію. Нафіга вони взагалі здорожчання ігор причепили до цієї тези? Здорожчанням ігор можна було пояснити банально Відверто хріновою ситуацією в економіці світу. Так, зараз кризис. Ні, щоб сказати, у нас великої компанії прям величезний штаб, і людям потрібно жити, кризис, ціни ростуть, і ми просто хочемо платити їм зарплату. Ні, розробка дорожчає. При цьому ігри ніяк не змінюються. А може, це якось пов'язано із карантином, який загнав людей по домівкам через карантинні заходи, і компанії отримали в тому році просто колосальні прибутки. Тоді ігрові компанії почали набирати просто величезний штаб, почали запускати якусь купу непотрібних проєктів, бо грати ж будуть у щось. І коли карантинні заходи почали послаблюватися і люди почали жити своїм звичним життям, то ринок обвалився. Ну як обвалився? Він не те, щоб обвалився, наприкінці 23-го, на початку 24-го року оце падіння прибутків ігрових компаній дуже сильно відчувається, і падіння буде продовжуватися усі наступні роки. Тобто ковід не буде відпускати економіку ігрового бізнесу ще кілька років, а компанії вже страждають від цього. Ну, ми знаємо, наприклад, нещодавні звільнення з тих же Blizzard, з Microsoft, Riot Games. Отже, замість того, аби оптимізувати свої витрати та ресурси, гравці самі мають за це платити зі своєї кишені. До речі, про наші кишені та гроші. Нещодавно генеральний директор Larian Studios Свен Вінкі, це ті, які зробили Baldur's Gate та Divinity Original Sin, дав розгорнуту відповідь стосовно інтерв'ю директора по підписок Microsoft, ім'я якому Філіп Трамбле, і який вважає, що за підписками майбутнє. Процитую цього персонажа. Гравцям стало комфортно не володіти своєю колекцією дисків. Це трансформація, яка відбувається трохи повільніше. Коли гравці відчувають себе комфортно в цьому аспекті, бо вони не втрачають свій прогрес. Ну ви зрозуміли, ми платимо 7-18 доларів за підписку, отримуємо купу сміття, в найкращому випадку гру, яка нам сподобалася, і через кілька років, коли бізнес зрозуміє, що гра не приносить достатньо грошей, ми тупо її втрачаємо. Завжди хотів заплатити гроші, а потім це втратити. Комфортно немає куди. Вірю, я повірив. Отже, яка відповідь стосовно цього була у Свена Вінкі? Яким би не виглядало майбутнє ігор, контент завжди буде головним, але буде набагато важче отримати якісний контент, якщо підписка стане домінуючою моделлю та обрана група вирішуватиме, що має потрапити на ринок, а що ні. Шлях напряму від розробника до гравців – це вихід. Ну, без цього AAA сегмент не може вижити аж ніяк. Пам'ятаєте часи, коли всі кекали із Bethesda, які продавали в Oblivion обладунки для коника за $5? Це можна було б сприймати як жарт, хтось реально купляв це діло, але ніхто не міг у 2007 році подумати, що до такого дійдуть ігрові компанії. Зрозумійте мене правильно, знову ж таки, в дійсності концепт мікротранзакції DLC нормальна штука. DLC дозволяє дороблювати гру, додавати нові речі, персонажів, цілі акти. Їх можна поділити як на невеличке DLC, а можна на повноцінне доповнення аддон, яке вносить величезні зміни доповнення до вже існуючої гри.
Візьмемо ту ж WoW, яка живе доповненнями не перший десяток років, ігри фараонів і так далі. Мікротранзакції дозволяють безкоштовним іграм заробляти додаткові кошти через косметику, таймбустери на досвід для батл пасів чи прискорення прокачки аккаунтів, самі ж ці батл паси, які дають гравцям за невелику суму певну кількість задоволення. Але чим далі йде час, тим жадібніші стають ігрові компанії по відношенню до цих інструментів. Великі ігри тупо ріжуть на шматки і продають у якості DLC. Це може бути як видно, що тупо вирізаний герой, а можуть бути цілі ігрові режими. Із останнього Yakuza Like a Dragon Infinite Wealth, де режим "Нова гра плюс" продавалися в комплекті лише із делюкс виданням. А із мікротранзакціями, то взагалі повний треш. Їх уже пхають куди тільки можна і зловживають на максимум. Тут капітально лажають Ubisoft зі своїми асасінами. Купляєш синглову гру, яку навмисно накручують, аби тобі було складніше вбивати певних мобів, якщо хочеш перемогти, або задовбуй їх по 10 хвилин, і саме задовбуй, бо це не чесний бій, а просто овертюнений моб із купою характеристик, якого ти тицяєш, а найкраще рішення проти цього купити бустери на досвід під назвою "Економія часу". Вдумайтесь, розробник хоче продавати вам за гроші економію часу в своїй сингловій грі. Тобто, окрім суми за саму гру, я ще маю витратити гроші, аби не витрачати часу на гру. Ви розумієте, який це абсурд? Може, нам просто купляти такі ігри і не запускати взагалі? Економія найвища. Diablo 4, яка вийшла доволі непоганою, але злилася в те, що розробники тупо не знають, яким endgame контентом затримати в Діаблі гравців. І розробники вирішили: ну, ми даємо вам Battle Pass, а ще можна придбати там маунта, який, блять, коштує дорожче за основну гру. Маунт дорожче самої гри. Blizzard, ви точно розумієте суть приставки мікро в слові мікротранзакції. Може, доцільніше було використовувати мега або гіга-транзакції. Давайте вже перейдемо до добрих аспектів, які AAA компанії внесуть в найближче майбутнє та її почали вносити вже сьогодні. Маніакальна жадоба до наживи викликала у гравців єдину емоцію – втому. Усі тупо втомилися від однотипних онлайн-дрочильн, незакінчених ігор, додаткових коштів після фулпрайсу, а останні зміни у великих гравцях, маю на увазі глобальні звільнення та розпаду великих команд на маленькі, закриття гівноробства по 7 років на користь невеликих ігор циклом розробки 2-3 роки, призводить до більш полірованої, продуманої і цікавішої гри на релізі. А що, власне, підштовхує AAA до таких кроків? Ну, окрім звичайної економіки та послаблення пандемії, 2А та інді-розробники. Знаєте, яка це, сука, біль, коли ти кліпаєш 5 років якесь гівно, а тут приходить Palworld від купки розробників, деякі з яких ніколи не працювали в gameindusty, а ну от просто мають хист до цього, бо роблять те, що їм подобається грати. І тупо ставлять на коліно усі онлайн-дрочильні. Коли одна людина створює Lethal Company, в яку сидить і грають сотні стрімерів від популярних до ноунеймів, десятки тисяч гравців за якісь копійки.
Це просто випалює сраки бісовим недолугим керівникам, ефективним менеджерам та бізнес-аналітикам. Коли 2А ігри, як Helldivers 2, зроблені невеликою незалежною студією, робить гру із кращою картинкою, незрівнянним геймплеєм та тупо опрокидує усі ігри-сервіси. Це фантасмагоричне відчуття. І саме ці маленькі і не дуже ліки поступово повертають ігрову індустрію до часів ентузіазму. Це не означає, що інді та 2А кожна гра шедевр. На 10 хороших ігор виходять тисячі сміттєвих ігор кожного місяця, на ті ж 10-20 AAA проєктів на 1-2 роки. Але основна відмінність між цими двома фронтами в тому, що ті, хто менше, частіше експериментують. Вони з більшими шансами додадуть нові механіки, створять нові жанри або внесуть кардинальні зміни в вже існуючі, коли AAA в повному застої бояться зробити крок вліво-вправо, відходячи від третього-четвертого рескіну минулої гри. Знову привіт Ubisoft і біс його знає якому рескіну асасинів, та, звичайно, EA із спортивними симуляторами. Малі студії створюють для себе і таких же гіків, задротів, любителів ігор, тож очікуємо масові трансформації ігрового ринку, великих компаній та значних змін. Звичайно, це не станеться за 1-2 роки, це буде відбуватися років 5 мінімум, але поступово ми йдемо правильним напрямком. Тільки заради Бога не голосуйте своїм гаманцем за хірові ігри, бо в тому, у що ми граємо, винні лише й лише ми, бо бізнес не вкладався б в гівняні ігри, якби їх ніхто не купляв. А яка ваша думка стосовно AAA геймінгу? Якими проєктами він вас розчарував або навіть вразив за останні 4 роки? Можливо, у вас є якась крута інформація, власні переживання або статистика, якою б ви хотіли поділитися? Бо, якщо чесно, за останні 2 роки за AAA продуктами я слідкую хіба що із новин, стрімів та оглядів, бо мені банально не хочеться витрачати сотні годин і 50-60 доларів на отримання просто непотрібної мені гри, в яку мені буде нецікаво грати. Ну, окрім хіба що певних випадків, таких як Baldur's Gate 3, де я провів 300 годин і не жалкую жодної хвилини. Діліться вашими думками та пропозиціями. Давайте поговоримо про 4A Gaming AAA. А поки що на цьому все. Дякую вам за перегляд та мирного нам неба.